Минув рік, як Донеччина перейшла на електронну систему публічних закупівель «Прозоро». Наразі область посідає третє місце в Україні по числу торгів. Підсумки того, як пройшов рік для Донеччини із системою «Прозоро», підбивали у Краматорську. Тему продовжить Оксана Несмачна.
Понад двадцять сім тисяч оголошених тендерів на загальну суму проведених торгів понад дев'ять мільярдів гривень та економія державних коштів більше ніж на триста шістдесят мільйонів. Такі результати впровадження системи електронних публічних закупівель «Прозоро» на Донеччині. Ряд підприємств також активно долучилися до пілотного проекту з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мы пользуемся системой Прозоро еще с конца две тысячи пятнадцатого года, когда э, еще только начинался пилотный проект. Ну, экономия есть разная, по разным видам закупок разная экономия. Ну, как показывает практика, и десять тысяч, и больше, и меньше, разная.
А вот так, чтобы в, в электронной системе не очень много выходит людей, которые хотят поработать. И, конечно, такое не очень хорошее преимущество, только оценка критериев э, ценовой в основном. А не всегда цена предполагает качество.
Экономия идет бюджетных средств и хорошая экономия. Ну, по крайней мере, из того опыта, что я уже знаю, мы не так долго работаем в этой системе.
За рік користування «Прозоро» знайшлися не тільки плюси, але й мінуси, зокрема низький рівень конкуренції, технічні збої у системі, постачальники, які відмовляються в останній момент надавати послуги, та певні конкурентні обмеження з боку замовника. Щодо останнього, то в облдержадміністрації планують залучати представників громадськості, аби вони вивчали тендерну документацію. Адже з листопада минулого року усі допорогові закупівлі до п'ятдесяти тисяч гривень у тій же облдержадміністрації здійснювалися через «Прозоро».
Виловлюючи умисні конкурентні обмеження. Тобто там, де я на своєму досвіді бачив, люди беруть з технічного паспорту конкретного обладнання, буквально слово в слово, раз, і перенесли в тендерну документацію. І після цього виявляється, що там закладені якісь обмеження, які не дають постачальникам іншого обладнання взяти участь в торгах.
За словами Євгена Вілінського, результати таких перевірок будуть надаватися правоохоронним органам. Крім цього, вже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року всі державні закупівлі мають здійснюватися через електронну систему «Прозоро». Оксана Несмачна, Михайло Бакузов, Антон Перепелиця. До тебе.